Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, я ворота, хто війде через мене, спасеться, він увійде, вийде і знайде пашу. Злодій не приходить, хіба щоб красти, убивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Я добрий пастир, добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, якому вівці не належить, бачить вовка, що надходить, і кидає вівці та біжить геть, і вовк хапає їх і розполохує. Наймит же втікає, бо він наймит і не дбає про вівці. Я добрий пастир, і знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці. Ще інші вівці маю, що не з цієї кошари, і мушу привести їх. Вони почують мій голос. І буде одне стадо, і один пастир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я добрий пастир, добрий пастир життя своє дає за овець. Дорогі браті і сестри, сьогодні вшановуємо пам'ять священномученика Йосафата. Він для нас є дуже близький, можна сказати, рідний, як співають наші стихири, тому що він з крови і кости наш, з нашого народу походить, народився в Володимирі. Доля так склала, що його занесло аж до Вільнюса, тоді Вильно було, Литва. Там він мав вчитися купецької справи, а Бог так попровадив, що він прийшов до Василіянського монастиря, який вже був геть у такому занепаді, і дуже мав добру пам'ять, книги читав, ці пости, які він провадив. Дуже багато є гарна книжка про нього, гарно зібрана, написана, то є написана авторами Мелетієм Соловієм і Атанасієм Великим, святий Йосафат Кунцевич. Ну і так само ще інша є вартісна книжка, теж ми багато можемо пізнати про нього як людину, це є святий Кунцевич, то є ці документи беатифікації, коли були, щоб його проголосити блаженним, пізніше святим, то свідчило про нього ті очевидці, які знали святого Йосафата, які бачили його наживо. І цікаво, що там свідчили не тільки греко-католики, ну тоді не знали, не, не, не називалися греко-католики, тоді називалися католик східного обряду або грецького обряду, той, який перебуває в єдності, але має цей обряд Бо немає православного обряду, є або візантійський, або, або східний, або грецький. Така назва, щоб окреслити, щоб відрізнити від обряду римського. І там свідчили також і протестанти, там свідчили і римокатолики, але свідчили також і євреї. То дуже цікаво, ми колись навіть на основі тих свідків таку коротеньку виставу поставили про святого Йосафата. А, і він ці свідчення витягнув, Атанасій Великий витягнув з архівів у Римі, він знайшов латинською мовою, і Йосафат Романик переклав ці, ці свідчення українською мовою. Вона така книжечка така салатова, святий Йосафат Кунцевич, то теж вона дуже цікава така. А в цьому році я мав таку велику ласку, що і вам бажаю, від щирого серця бажаю, то бути там, де похований святий Йосафат. А де він похований, святий Йосафат? Питання з недільної школи. Та, в Ватикані і конкретніше у... Так, робимо вираз розумний, так, махаємо, так, у базиліці святого Петра. Там, коли ми заходимо в базиліку святого Петра, фактично в серці самому, та, то ми будемо йти так по правій стороні, і там буде по правій стороні такий вівтар, присвячений святому Василію Великому. І в цьому вівтарі він якраз є там похований, положений, такий до доступу, що можна його побачити. Очевидно, вже ті мощі з нього, бо тіло є нетлінне, і та його доля в тій книжці можна гарно прочитати, як то Бог провадив, щоб все ж таки за ту єдність, яку він жив і віддав своє життя, склав цю жертву, найціннішу жертву, і він похований в самому серці тої єдності Христової церкви. Я коли собі так клякнув, знаєте, то відчув, знаєте, так, що то, як кажуть, зустрілися два українці, той, що в небі, а той, що тільки ще дорозі до неба, знаєте. І просив тих, тих дарів, що я потребую, як, бо він фактично є наш монах, василянин. І то так дуже було цікаво. І я тако, знаєте, зрозумів, що без жертви, та ми самі розуміємо, тільки то тяжко, знаєте, жертвуватися, що без жертви немає нічого. Будь-яку справу ми робимо, все одно треба жертвуватися. Чи час присвятити, чи навіть все починається з бажання. У мене одного разу була така ситуація, прийшов один, просив щось їсти, знаєте, а ти бігаєш, і то треба зробити, і те ще тебе там, і то, і то, і то, знаєте. І хотілося, знаєте, відмовити, а десь в середині каже, почекайте, почекайте, знаєте. Та й він собі чекав, та і якось вдалося і то бігом залагодити, і то бігом залагодити. Пішов, подивився в монастирі, то там була зубка, загрів йому тої зубки, дав йому ще хліба, дав йому то з'їсти, то він такий був, дякував, щасливий, та пішов собі додому. Але тут мені так дуже сильно запам'яталося, знаєте, почекайте. Зараз отой такий гармидер, ми то все біжимо, знаєте, і те треба зробити, і те, і те, і те, і багато речей ми якось тратимо, відмовляємося і чуємо, що то, якби ми мали би жертвуватися і для своїх ближніх, і для тих, що там чи на роботі, чи, чи де, знаєте, а то виявляється, що нас якби не вистачає.
І, а як то зміг святий Йосафат? Дуже гарна є колись розповідь така, то у Бруно Ферреро було написано, як один господар посадив бамбук. Та й всі на нього дивилися, бо то, знаєте, хтось там садив виноград, хтось там картоплю, а він бамбук посадив. Наш йому того бамбука, і він його так доглядав, бамбук такий ріс, він мав такі гарні великі листочки, такі. Той бамбук з собою навіть пишався, бо господар завжди приходив і казав: ти рости великий, великий, бо ти мені будеш потрібен до одної важливої справи. І бамбук так тим всім пишався. Ну і одного разу прийшов той господар та й каже: то прийшов час, ти вже виріс, ти вже такий став такий, як треба, я потребую твоєї допомоги. Він каже: так, так, я до твоїх послуг, каже бамбук. А він каже: ну але то треба тебе зрізати. А він: як? Як то, як то мене зрізати? Я ж такий файний, який ж цей. Каже, ну не, інакше ти не зможеш мені послужити, допомогти. Ну і бамбук думає, ну добре, ріж. Він його зрізав. Каже, але зараз треба ці всі листочки, каже, повідрізати. Вони заважають, вони не, не, не дозволяють, щоб ту всю справу. А він ж тими листочками тільки і пишався. То для нього найгарніше, що можна було, знаєте, собі показати. Він такий був пишний, ті листочки такі великі були на тому бамбуку. Ну і засмутився бамбук, і не знаю, чи він витримає, щоб ті листочки відрізали, але каже, ріж. І він то вирізав, каже, а зараз тебе треба розрізати по половині. Бамбук каже, ой, ні, ні, каже, то я вже, каже, не можу так, каже, то. А він каже, ну не зможеш ти послужити, виконати те завдання, яке від тебе потребує. І бамбук ще чекав, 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 терпів, терпів, та каже, добре, ріж. І коли розрізали його по половині, каже, а тепер залишилося ще одне найважливіше – вибрати оту середину, ту м'якоть така, що є там в бамбуці. А він каже, ні, то я вже не, не зможу. А він каже, ну то не зможеш бути моїм знаряддям. І бамбук так подумав, знаєте, вже його і зрізали, і листя порізали, і надвоє його перекроїли, а тепер ще серцевину хочуть вибрати. Знаєте, думає, та вже, каже, чули. І той вибрав ту серцевину, і потім поскладав такі ті дві половинки, проклав. І потім зробилася така ринва, що по ній почала текти вода. І він так його проклав до того саду, щоб, то зараз ми маємо шланги, так, що ми можемо шланг під'єднати, а того колись такого не було. І так по тому бамбуці пішла вода, і він став тим знаряддям, що він міг через нього проходити вода до тих, то, того городу, де там росли інші, інші рослини. То щось нараз у житті таке є, знаєте, щоб Бог через нас до когось промовив, то він мусить спочатку нас очистити. І той процес не дуже є такий, як кажуть, приємний, бо здається, що ми вмремо, що ми, здається, цей. Але коли ми довіримося Богові, бо Йосафата було багато таких процесів очищення на його житті, і що цікаво, що він жив не дуже довго. Фактично, цю жертву він склав своє життя в сорок три роки. Я собі так дивлюся, я вже один рік пережив, вже живу. Хоча дивлюся, був я, я на, були ми їхали до Італії, то заїхали до Святого Франциска, А виявляється, Франциск прожив сорок чотири роки. То я трохи, знаєте, так стало мені теж цікаво, так, якби я став, знаєте, тепер перед Господом Богом, що ми то було. Ось, і бачимо, щоби ми змогли цю жертву принести, то ми потребуємо Божої благодаті. І бачимо, що кожен є, має різні завдання, різні служіння. І виявляється, що лишається тільки довір'я до Господа Бога, і Господь завжди нас готує чи там провадить так, наскільки ми можемо це прийняти. І здається, що ми вже це якби не можемо це прийняти. Але коли довіримося, попросимо Бога благословення на своє служіння, виявляється, що то воно якось набагато то все простіше, що якщо Господь нас кличе до цієї єдності, сьогодні Він говорить про тих овець, Він є першим тим, який віддасть своє життя, тобто пожертвується для мене. Йосафат, коли дивитися на його духовне життя, то він часто сповідався і часто причащався, і він розумів, що Господь, коли кличе його до цього служіння як єпископа, чи спочатку як монаха, священника, потім єпископа, архієпископа, то Господь йому дасть ту силу, так само і нам. Тому сьогоднішнє свято, воно нам має дати силу, має також показати, де ще ми Бога не пустили. Бо то є оці всі наші немочі, чи ті наші упадки, чи ті наші розчарування, то ще, то ще там потрібно оцієї Божої благодаті, щоб вона нас наповнила, чи очистила, щоб ми були тим добрим знаряддям у Божих, Божих руках. І оці ворота, говорить Христос, бо євреї не, не зрозуміли, Він перед тим говорив про ворота, і вони щось нічого не розуміють, Він їм надалі говорить, що злодії не входять воротами, вони залазять де-інде, де таким місцем, а насправді справжній пастир входить через двері і є тими дверима, через якого ми входимо в вічне життя. А щоб ми могли війти в вічне життя, то Господь жертвується для нас. А щоб ми брали участь у цьому процесі вічного життя, то ми повинні теж жертвувати своє життя, свій час, своє здоров'я, свої зусилля. І найважливіше – тішитися, якщо це є справжня жертва, Боже благослови. Оцього нам бракує нараз. Ми жертвуємося, ми терпимо, але ще бракує тої Божої благодаті, що вона так потекла, знаєте, через нас, в ціле наше життя, а не тільки те, де ми якось там Богові місце це приготували. Просімо про ці дари за заступництвом святого Йосафата передусім, бо бачимо, зараз народ наш теж складає жертву, і дуже, дуже велику жертву, дуже цінну жертву. І ми нараз чуємо: Отче, та від тих москалів, перепрошую, ідуть отакий зброд, знаєте, а наші, то ми віддаємо цвіт нації. Та, дорогі браті і сестри, коли ми станемо перед тою пам'яттю, тим пам'ятником, то ми будемо до кого молитися? Та отой цвіт нації для чого? Щоб народився справжній народ. Бо ми здаємось, здається, що ми якби, ну, Комунізм не, не, не прийшов і пішов. Він так заклав глибоко оці всі корупції, оті всі недовіри, щоб народився наш такий справжній народ. І ці воїни, їм честь і хвала. І коли ми у небі їх побачимо з тими вінками, якими Христос їм уручив за те, що вони йшли за, за, за оце добро захищати, не йти вбивати, це дуже велика різниця. Святий Йосафат, який вийшов і спитався, чого ви б'єте моїх слуг, якщо ви щось маєте проти мене, ось я. І вони завмерли були. Вони не знали, що далі робити. І тут з якоїсь тої кімнати інші вибігли ті два такі всі люті. Один з пістолем, один з тим таким бердишем, така вона подібна до, до сокири. І один стрілив, один ударив по голові, і так Йосафат упав. І ця злість знову перемогла то людське серце, то в нашому серці теж буде завжди тривати оцей вибір. І бачимо, що Йосафатова жертва була Богові угодна, і багато після його смерті, скільки навернулося людей до тої єдності, до Святої Церкви, що він більше зробив після смерті, ніж за життя. І, і тепер, і тепер то ми стаємо просто в ряди, де перед нами йдуть всі ті люди, весь той український народ, який йшов за Христом, який ніс це Боже світло у наш народ, оце добро, оцю любов, оцю жертву. І ці воїни наші теж вони стають, всі ті волонтери, всі ті люди, які в особливий спосіб дійсно йдуть за Христом, служать для нашого суспільства. Просімо Господа ласки за заступництвом святого Йосафата, всіх наших святих, бо сьогодні є, з одної сторони, сумний день, але з іншої сторони є великий радісний день, бо Йосафат виконав Божу волю аж до кінця. І ми собі просимо Господа ласки, щоб ми, кожен на своєму місці, теж шукали розуміння Божої волі і просили Бога благословення, щоб цю волю Божу також виконувати у своєму житті. Слава Ісусу Христу!